38 років – чудовий вік, це справжній розквіт і чудова можливість рости і рухатися вперед. Бажаємо тобі прокачати всі свої навички, здібності та таланти та вийти на новий рівень у всіх сферах життя. Нехай у досягненні цілей допоможе оптимізм та ентузіазм, досвід та знання. Бажаю величезного щастя та блискучих успіхів, запаморочливих вражень та яскравого райдужного життя. Нехай у твоїй долі не буде бід, проблем та печалі. Накопичений чималий багаж мудрості та досвіду. Користуйся ним на всю котушку. Нехай дороги будуть прямими і легкими, зустрічі бажаними, любов взаємною та окриляючою. А в кожному дні будуть успіх, везіння та загадкова усмішка удачі. Бажаю проживати це життя без негативного осаду, не зберігати в собі минулі образи, відпустити весь сум і тугу зі свого серця і насолоджуватися життям на повні груди. З 38-річчям! Шлях у душі будуть завжди приємно очікувані та миті жити, а в животі літають метелики від щастя, яке дарує життя. Попереду щасливе та довге життя, наповнене злетами та перемогами. З днем народження!